В одному з минулих відео я говорив про команду Скірк плюс Сіджвін, яка не мала би бути якоюсь метовою, але мала би в принципі працювати, бо персонажі чудово доповнюють один одного. Якщо
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
роль Сіджвін полягала у тому, що її heal міг би давати можливість збирати більше критів на Ескоф'є та не залежати від її ульти. Це не означає, що Ескоф'є в цій команді взагалі не буде її натискати. Ні, це неправда, бо ульта Ескоф'є все-таки досить багато дамажить і ігнорувати її немає ніякого сенсу. Також Сіджвін, маючи хоча й невеликий, але хоча б якийсь баф єшок у філдерів, вона могла би бафати одночасно як Фуріну, так і Ескоф'є. Плюс, якщо врахувати, що в мене це один Сіджвін, це ще більше покращує її саппортські можливості для цих двох дівчаток. І навіть не дивлячись на те, що Фуріна не вносить найбільше дамагу цій команді, гідрорезонанс, який дає додаткові хпшки, зайвим не буде. Причому як для Сіджвін, так і для Фуріни. Тому у поєднанні зі Скірк, чисто в теорії, ця команда мала би чудово працювати, адже Скірк, залежно від ситуації, може гратись не тільки від руки, може гратись і від ульти. Так як при виході Скірк я не дуже мав багато часу на те, щоб потестити конкретно цю команду, бо тоді вийшов новий режим Onslaught, і я там жив 24/7, але зараз більш-менш заспокоївся, більш-менш уже награвся там, тому вирішив повернутися до тієї команди, яку справді хотів потестити. І мої висновки дуже прості. Команда чудова. Однозначно, команди, у яких є замість Сіджвін, Шеньхе або Єлань, набагато сильніші. Але це не означає, що конкретно ця команда якась погана. Навпаки, вона для вас відкриває зовсім інші можливості. Бо якщо у вас в команді Шеньхе, то скоріше за все ваша Скірк завжди на полі і завжди б'є з руки. В випадку з Єлань це в принципі також майже те саме. Але ж Сіджвін я помітив, що проти деяких ворогів у безодні можна спокійно натискати ульту Сіджвін, весело ганяти нею на полі, потім вилізати на Скірк, вбивати якогось ворога ультою, далі протискати кнопки саппортів, знову витягувати Сіджвін. І в принципі це досить весело і дає якісь нові і захопливі відчуття. І може здатись, що Сіджвін настільки слабка, що максимум це 12-й поверх безодні і все для цієї команди. Але ні, я вирішив, а чи зможу я пройти п'ятий етап онслоту, який такий важкий для всіх, за цю команду? І ви не повірите, я пройшов. Я пройшов з першого разу. Той футаж, який ви бачите на екрані, це моє перше проходження цією командою. Проблем не було взагалі ніяких. Всі виконували свої функції, які я на них поклав, і я задоволений.
Логічним продовженням команди було би вибити моїй Сіджвін другу консту, як мінімум, для того, щоб вона додатково різала гідрорезисти. Я знаю, що воно не дуже добре поєднується із тим, що Ескоф'є вже ріже гідрорезисти, але, знаєте, все-таки це плюс, так? А зараз у мене все. Дякую за увагу. Команда працює, команда чудова, тому якщо у вас є всі ці персонажі, рекомендую, пробуйте, не думаю, що пожалієте, так? Дамагу Сіджвін немає величезного, та вона не дамажить 1 мільйон за ротацію, в середньому в неї 35 тисяч, 30 тисяч має бути в такій команді. Якщо у когось закінчився баф, то це вже 20 тисяч, але в цілому мені все ще це подобається, бо я отримую задоволення, граючи знову ж таки за своїх улюблених персонажів. У цій грі це найважливіше. Ну і для тих, кого цікавить білд моєї Сіджвін, то вона зібрана в емблему, не найсильнішу на аккаунті, яка була вільна, таку я і дав. 76,2 на 142, цього шансу вже трішечки забагато, бо в мене є її сігна, яка дає, дайте мені Боже пам'яті, 28% шансу, тобто чуть-чуть, чуть-чуть перебрав. Артефакти у мене емблема, як я вже казав, не найсильніша, ось така. Тут у мене немає хпшок, це руїна. Тут у мене є хпшки, є хороші крити, якийсь непоганий годинник. Ну такий не дуже хороший гідрокубок для неї, бо, наприклад, оцей кубок набагато кращий, але я не буду з Єлань арти забирати. Ну і така шапочка в неї. Консти, як я вже казав, може, як ви знаєте, в мене це 1, таланти 11, 9. Ульта в мене навіть поки що не коронована, бо це не в пріоритеті. Ну і 177 відновлення, здається, на це я не вказав.